Всіх вітаю, хто зараз мене дивиться, та пропоную вам подивитися початок моєї велоподорожі до Кременчуцького водосховища. І зараз ми будемо їхати 100 кілометрів із міста Сум до Ромнів, щоб нам потрапити і сісти на потяг в тому напрямку. Отже, поїхали, буде цікаво. Так, проїхали вже 21 кілометр. Польот тримає нормально. Температура за бортом 17 градусів. Їхати дуже добре, не спекотно. Тому їдемо. Отак світить сонечко зранку. Встає, піднімається сонечко. І вітерець такий легенький, майже нам у спину, їхати добре. Їдемо. До міста Ромни. Ще їхати 80 кілометрів.
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name. Grass green and so alive. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah.
Lions gonna come. The birds have just begun.
Храм архістратига Михаїла, село Ольшана.
Always take a For the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to
Це вже я в місті Недригайлів. До Ромнів залишилось трохи більше 30 кілометрів. 32 десь. Ну, ще є в мене час. Добре, погода добра, їхати добре. Середня 22,2. 3 часа 10 хвилин. 72 кілометри. Так, їдемо далі. Так, майже 10 годин ранку і я вже біля Ромнів. Ось уже знак Ромни. Тепер прямую далі. Через місто туди далі, на виїзд до залізничного вокзалу. Піднявся на гору на крутючу і тепер їду сюди через центр міста до ЖД вокзалу. Пам'ятник Тарасу Шевченка. І нам сюди ліворуч.
Це автостанція, а це залізничний вокзал. І зараз ми підемо узнаємо, чи є тут потяг в моєму напрямку. Ну ось так я упакувався, вже доїхав сюди до перону. І зараз буде потяг в 11:15, кажуть. Ще більше ніж півгодини чекати. Така тут станція. Почекаємо. Так, підійшов потяг. І зараз будемо потихеньку сідати якось велосипедом сюди залазити. Там поставимо біля проводника. До Ромодана доїдемо, там ще одна пересадка. Так, все, я в вагоні. Слава Богу, затягнули. Помогла проводниця, дай Бог їй здоров'я. Тепер будемо їхати. А так їду в поїзді, один я. Тут я нікого ще немає. Я і мой велосипед. Ну, ще пересадку робити. Там побачу. Що, до одної станції доїхали вже. Висадився, дочекаю поїзда другого, щоб пересадку зробити. Так, ще почти майже 2 години часу. Будемо чекати. Що робити? Будемо чекати.
Все, висадились з потяга, слава Богу. Доїхали сюди недалеко від Градизька. Зараз будемо їхати в сторону водосховища Кременчуцького. Так, їдемо. Проїжджаємо такий ставок ось, але це ще не море. Це просто ставок. Їдемо далі. Десь кілометрів 18, мабуть. 17 нам туди. На південь. Отака дорога нас веде до Градизька. Отакими акаціями теністими. Сонечко вже заходить. І зараз будемо вже доїжджати туди до міста, а далі поїдемо туди до Дніпра, шукати десь місце на ночівку. Їдемо.
А ви пиріжків не хочете гарячих?
А які пиріжки у вас там?
Біляші, картошку гарячу.
Давайте.
25 біляші, а
Ні, з картошка, біляш не надо.
хорошо. Та мені он заказала, самі на пивиху поїхали віддихати. Зараз приїдуть.
Та це ж я хотів на пивиху, а от думаю, тут уже побуду.
А звідки ви саме?
А, із Сум.
Сум? Ну, це їхали на велосипеді.
Ну не, на поїзді доїхав трошки на велосипеді, трошки на поїзді.
Та там велосипедом можна на пивиху, бо воно машинами не пускають.
А? А там можна стати, ага, далі?
Що кажеш?
Переночувати можна там?
Та, звісно, тут любо де.
Де угодно.
І там воно люди стоять, де любо де. Так, зараз буду шукати, де картошка.
Ну ось добрався до пляжа.
І гаряченько поїсте, гаряченько поїсте і все.
До моря. Зараз будемо шукати місце.
Тут і там люди, воно палатка, там хороші люди пиріжки.
Купимо пирожки і будемо шукати місце.
Зараз я вам дам картошку гарненьку.
Добрався до моря, до Кременчуцького водосховища на краю міста. І зараз будемо десь розташовувати, шукати місце. Тут люди стоять там далі з палатками. Так, поїдемо далі, туди подивимося з міста ще. Для ночівлі треба навіть під палатку. А тоді покупаюсь трошки. Вот так уже заходить сонце над морем. Поставив палатку тут ось в холодочку під деревами. Велосипед тут прив'яжу до дерева і буду розпаковуватись зараз. І піду трошки покупаюся, мабуть. До водички сходимо, зараз подивимось. Тут пісочок добре. Там рядом люди теж відпочивають з палатками. І там далі біля камнів. Ну, зараз трошки розташуюсь, розладнаю свої речі, а тоді, може, прийду ще покупаюсь. Така ось водичка. Кременчуцьке водосховище, море. Кременчуцьке. Місто Градизьк. Там вон гора Півіха на тому боці. Завтра поїдемо туди на Півіху, обов'язково злазимо. Подивимось, познімаємо. Їздимо туди на Світловодську дамбу, в Світловодськ їздимо, а потім подивимося, що робити. Ну, зараз піду розладнувати свої речі, вечеряти. Трошки обмиюсь, мабуть. Бо темніє швидко дуже.
Ось такі то діла. Сьогодні доїхав сюди на поїзді. До Ромнів доїхав 104 км на своєму велосипеді. Потім з Ромнів доїхав сюди на поїзді з пересадками, щоб час не втрачати, тому що часу дуже мало в мене. Тому доїхали на поїзді трошки. А завтра вже видно буде. Поїдемо на Півіху туди-сюди. І може поїдемо за своїм ходом 320 чи 340 км додому. Подивимося. Ну що, на все добре на сьогодні. На добраніч. До ранку.